Під час зупинки у Єгипті очікується, що американський президент виголосить спеціальну промову, присвячену покращенню відносин між Сполученими Штатами та арабським світом. Тему продовжить Юрій Саєвич.
Приблизно 300 тисяч американців арабського походження живуть в південно-східній частині штату Мічиган. У Дірборні, передмісті Детройта, вони становлять третину населення.
We call it Little Beirut.
Це малий Бейрут.
Фейсаад працює в Арабо-американському національному музеї в Дірборні. У 2006 році ізраїльська бомба знищила дім її родини в Бейруті, вбивши її бабусю і тітку. Вона сподівається, що президент Обама відновить, як вона каже, елемент справедливості у відносинах Америки з палестинцями та Ліваном.
Our bombs, our American bombs killed my grandmother.
Американські бомби вбили мою бабусю. Це були бомби американського виробництва.
They were American-made bombs.
І якщо Америка далі буде давати Ізраїлеві наші бомби і наші боєприпаси, щоб він руйнував арабські країни, то це просто несправедливо.
And if America continues to give our bombs and our ammunition and that stuff to Israel to continue.
Американці арабського походження живуть у різних регіонах США.
Well, what I expect from him in Cairo, that he will deliver a message of hope and also show that the United States is sincere in dealing with the Muslim world and really, really change the image of the last 8 years.
Я сподіваюся, що у Каїрі президент Обама виголосить промову, яка покаже, що Сполучені Штати щирі в своїх стосунках з мусульманським світом і хочуть змінити свій імідж останніх 8 років. І, очевидно, після його слів повинні наступити дії.
Експерт з питань Близького Сходу Ван Кол вважає, що вже за кілька місяців стане зрозуміліше, чи є перспектива поліпшення стосунків між Ізраїлем і палестинцями, а разом з тим між Америкою та мусульманським світом.
There will be new Palestinian elections in January.
У січні будуть вибори на палестинських територіях, і є можливість, що палестинці оберуть уряд, з яким можна буде вести переговори.
Set them up right, and you get a government that you might be able to negotiate
Багато людей в арабських і мусульманських громадах в Америці відчувають близькість до Обами як сина мусульманина з Африки і як людини, яка деякий час жила в Індонезії, країні з найбільшим у світі мусульманським населенням.
2009 will continue to be a difficult year for America's economy. Obviously, most difficult.
Юрій Саєвич, Голос Америки.